Привіт-привіт, шановна громада! Мене звати Майя, і я рада вітати вас на моєму YouTube-каналі. Сьогодні, як бачите, у мене все таке квітково-рожево-весняне, навіть мікрофончик у мене рожевий. Коротше кажучи, всі відтінки рожевого. А, і зараз ви зрозумієте, чому. Бренд, який сьогодні будемо з вами обговорювати, максимально відомий, розрекламований, інстаграмний, і мені здається, про нього вже чули всі, просто з усіх дірок, щілин і тому подібних місць. Щоб не затягувати надовго нашу з вами якби, вступ, точніше мій вступ, мою промову, хочу одразу вам представити цей бренд, який попадає під косметичний мій суд. Вітайте, це бренд Kylie Skin. Засновницею бренду Kylie Skin і е, взагалі бренду Kylie Cosmetics, тому що у неї там не тільки догляд є, а ще й декоративна косметика, являється американська модель Кайлі Дженнер із сімейства Кардаш'янових. А, якщо чесно, я не фанат ні родини Кардаш'ян, ні окремо Кайлі Дженнер. Вони, звісно, дуже популярні, але мені просто захотілося спробувати ось цей догляд. Що ж ми тут маємо? Пінка для вмивання, зволожуючий крем, серум з вітаміном С і молочний тонер. Сьогодні все це я буду використовувати на собі, розповідати про свої враження. Взагалі-то а, я вже якийсь час користуюся цією косметикою і можу про неї щось сказати. Якщо бути точною, то близько двох тижнів я юзаю це сама на собі. Просто зберігла коробочку, щоб гарно це все показати на відео, як воно продається. А, у мене в форматі travel, якби travel size, і цього абсолютно достатньо, щоб зрозуміти, про що цей бренд, про що ця косметика, наскільки вона подобається або не подобається. Думки в інтернеті стосовно догляду від Kylie Skin розділились максимально, ну просто максимально. Хтось каже, що це найкраще, що сталося з їх шкірою, і догляд просто м, персик, це кайф. Інші закидають какашками настільки, що відбувається бажання купити хоч один елемент з цього набору. На щастя, я отримала його у подарунок, затестила, спробувала на собі, і мені було дуже цікаво. Зараз ми з вами поговоримо трошки про зовнішній вигляд цієї косметики, оскільки, на мою думку, вона зроблена максимально інстаграмно. Вона таке гарненьке, дівоче, рожеве. Ну прям хочеться фотографувати. Ну, ой, <laughs> погодьтесь, це стильно. Це стильно і, в першу чергу, якісно. Ці баночки прям відчувається такий якісний твердий пластик, не якась там фігня. Ось так ближче виглядає пінка, має дуже зручну помпу-дозатор, подивіться. І консистенція цієї піни досить густа, така прям повітряна ця пінка. І е, зараз, думаю, ми будемо тестити з вами одразу це все на моєму обличчі. Чому ж ні? Раніше були кролики, а зараз блогери. Трошки треба приготуватись до затесту. Сьогодні в мене ось такі вушка, які я забрала у своєї доньки.
Починаємо, звісно ж, з очищення нашого першого етапу. Як бачите, піна, я щойно її вже показувала, покажу ще раз, має таку густу консистенцію, м'якенька. Хотілося б звернути вашу увагу на те, що моя шкіра зараз взагалі не в найкращому своєму стані, оскільки у мене саме той жіночий період, який буває кожного місяця. Багато з тих людей, хто використав цю пінку, вже спробував її на собі, кажуть, що нібито вона дуже стягує шкіру, дуже її сушить. Я цього підтвердити не можу. А моя шкіра сама по собі комбінована, в неї жирна Т-зона, підборіддя, трошки лоб, а все інше більш сухе. І сама по собі до цього всього вона ще й а, чутлива останнім часом. Так от, я не можу сказати, що воно мені щось там дуже висушило, щось стягнуло. Ні, абсолютно. Шкіра залишилась такою м'якенькою, зволоженою і приємною на дотик. Так, очищення завершено. Ось так моя шкіра виглядає одразу після цієї пінки. І ось що я хотіла б додатково сказати. Перше, це аромат. Він дуже делікатний, ледве відчувальний, приємний, принаймні для мене. Якщо ви важко переносите якісь яскраві віддушки, запахи, то вам точно сюди, я впевнена, ви з цією пінкою подружитесь. Друге, не варто розраховувати, що ця пінка класно змиє макіяж. Точно, мімо, не сюди. Вона з цією задачею не справиться, тому що занадто делікатна для очищення шкіри після макіяжу, і взагалі-то його треба змивати в два етапи, тоді ще більш-менш. Але, на мою скромну думку, краще її використовувати в ранковій рутині. Ось, знаєте, після цих нічних сопельок, слюней, ось цим вона точно впорається. Наступним кроком в нашому з вами догляді, звісно ж, буде тонізація, зволоження тонером шкіри. І у мене в руці Vanilla Milk Toner. Ось так він виглядає, ця малютка гарненька. Буквально щойно говорила про те, як якісно вони виконують всі свої баночки-скляночки, і побачила при відкритті, що ось тут на кришці облазить фарба, що не дуже приємно. Але нічого, головне, щоб продукт сам всередині був якісний. І трохи забігаючи вперед, одразу б хотіла сказати, що тонер найбільше з усього цього набору мені сподобався. Прям закохав мене у себе. Він такий, така малютка, такий молодець. Чим же він так мені сподобався? Насправді нічого суперфантастичного він в собі не має, можете тут ознайомитись зі складом. Але мені дуже сподобалась його консистенція. Вона дійсно відповідає своїй назві. Я вам її зараз покажу.
Таке, як ріденьке молочко, але зволожує мега якісно. Після цього тонеру, в принципі, можна навіть не використовувати крем. І я так дуже часто роблю. Я дійсно просто поверх нього нічого більше взагалі не накладаю. Жодних серумів, кремів і так далі. Мені дуже подобається шкіра одразу після нього, і я так можу ходити весь день, ну, звісно ж, з сонцезахистом. Аромат цього тонеру максимально мене в себе закохав. Він найкращий з усього набору. Пахне мені якоюсь такою трохи карамелькою, але не занадто карамельною, такою в міру карамелькою. Тобто, я не знаю, він і не нав'язливий цей запах, і водночас він є. Я взагалі-то прихильник яскравих ароматів, запахів. Як я вже згадувала раніше, сподіваюся, що згадувала, бо я вже сама не пам'ятаю, що там наговорила. Тестую цю косметику на собі близько двох тижнів і до сих пір її не використала. Розхід мінімальний. Об'єм, наприклад, в цьому тонері тридцять мілілітрів, і тут приблизно десь половинка, так, по відчуттям. Це я до того, що якщо ви хочете спробувати на собі косметику Kylie Skin, то travel size вистачить з головою, щоб зрозуміти, чи вам взагалі вона підходить. А я спішу вам показати, як виглядає шкіра після тонера. Він, ну, реально дуже круто зволожує обличчя, шкіру. А, прям вона така сяюча стає, гарненька, зволожена, як бачите. Ну, прям дуже мені подобається, от тільки подивіться. Я дала тонеру декілька хвилин, щоб він закріпився на шкірі, запрацював, і переходимо до наступного кроку нашого з вами догляду. Далі накладатиму серум з вітаміном С. В нього така досить важка відчувальна баночка. Мені здається, що вона зроблена зі скла і покрита товстим слоєм чи то фарби, чи, мабуть, етикетка така, але дуже щільна. Ось так виглядає вона без кришки, помпу має ось таку, теж якісно зробленою, прям, ну, все чудово, класно, чікі-пікі. Натискаємо і демонструю вам сам серум. Білий, трохи схожий чимось на тонер, але більш густий. Що по мінусам? Одразу. Е, віддушка дуже міцна, така відчувальна, е, нагадує чимось е, аромат трави, але такий хімозний аромат. Так, наносимо на шкіру. Це було мимо.
Виробником зазначено, що цей серум можна використовувати як ввечері, так і зранку. Але якщо використовуєте його зранку, то моя вам рекомендація. Не забувайте, будь ласка, наносити після цього ес пе еф. Серум я нанесла і теж даю йому кілька хвилин, щоб він запрацював на шкірі. Мої враження після використання цього засобу. Якихось суперкласних емоцій не викликав. Він непогано зволожує і, в принципі, на цьому все. Хоча я читала багато відгуків про те, що людям прям подобається, що це прям must have в косметичці, і без нього вони не можуть. На мою скромну думку, можна знайти значно цікавіші засоби з вітаміном С. Завершуємо ми це відео ось таким красунчиком маленьким, кремом для обличчя. Показую знову ж його теж консистенцію. Крем досить густий, щільний, я б навіть сказала, але при цьому всьому не створює ефекту маски на обличчі. Він класно поглинається шкірою, працює на ній і залишає після себе таке приємне, як то кажуть, послевкусие. Стосовно цього крему, ви від мене теж почуєте небагато, оскільки він, як і його попередник серум, не викликав у мене якихось супер емоцій і вау-ефекту абсолютно не зробив. Я б його назвала одним простим словом – база. Звичайний зволожуючий крем, від якого не треба а, очікувати чогось неймовірного. Зі своєю задачею, тобто зволоженням, він справляється. Ну і, в принципі, все якби на цьому. Є набагато більш цікаві варіанти кремів для обличчя. Е, на мою думку, видавати якихось там, я не знаю, тридцять доларів, здається, щось приблизно так, за подібний крем абсолютно не варто, тому що навіть з бюджетніших аналогів є варіанти а, більш гідні уваги. Ну що ж, друзі, ось так моя шкіра виглядає після всіх етапів догляду. В принципі, вона має гарний сяючий вигляд і в цілому все між собою дуже гармонійно працює, але мою думку ви вже почули в цьому відео, що варто купувати, що ні, вирішувати вам. На цьому я завершую відео. Дуже дякую вам за коментарі під попереднє відео. Саме це замотивувало мене, і я зараз сиджу, записую нове. Сподіваюся, що я дуже скоро його закину на канал. Підписуйтесь, коментуйте, підтримуйте мене, будь ласка, лайкайте. Дуже вам вдячна. І до нових зустрічей. Па-па, до нових відео.